Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. В цьому відео, дружні, ми з'їмо з вами ось таке морозиво кавун полуниця. Три Bears, три Bears, три ведмеді. Це трошечки розтаявши морозиво, думаю, воно буде смачне. Купував я його в А Т Б, тому такі справи. Коротше, зацінимо від нуля до десяти, дамо оцінку. Погнали до заставки цього відео. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пробувати. Коротше, сьогодні він буде пробувати морозиво. Коротше, видно вам чи не видно? Морозиво з комбінованим складом, складом сировини кавун полуниця зі, сма- зі смаком кавуна з наповнювачем зі смаком полуниці в кондитерській кольоровій глазурі з вибуховою карамеллю. Коротше, три ведмеді, морозиво зі смаком кавун, полуниця з вибуховою карамеллю. Морозиво з комбінованим. Коротше, кавун, полуниця, ниця, ниця. Коротше, давайте їсти. Погнали, гнали, гнали. Let's go. Погнали, гнали, гнали. Go, go, go. Так. А ну, яке морозиво? Я тут кричу, а тут, напевно, сусіди чують. Е, вже розтаявши. Холодильник не врятував. Воно вже було підтаявши. Угу. Тарілку мені негайно. Так. Тарілочка. Так, це ми потім даємо. Виглядає ось так. Так, ложечку чайну. Будемо їсти ложечкою чайною, а не паличкою. Так. Виглядає дуже соковито, дуже смачно. Чекай, то діла не буде. А ну сюди камеру. Камера, камера. Ось так виглядає дуже смачно. Пішли хавати. Пішли хавати зі мною. З Денісом Френдлі будеш хавати. Якщо ти не хочеш з Денісом Френдлі їсти, то пішов з мого каналу геть, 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 геть. Треба не йти з каналу, та зі мною їсти треба. Так, ну що ж, давайте пробувати. Ось це. Ммм. Добре. Ммм. Дуже смачно. Ммм. Чути вибухову карамель. Було в холодильнику, не врятувало.
Розтаяло на сонці. Постав... Ні, поставили зразу в холодильнику. Поставили в машину. Розтаявши, так. Думали, у холодильнику не заморозиться назад, не заморозилось. Я би поставив навіть десять балів, дуже смачно. Люблю кавун з полуницею супер. Чути ця вибухова карамель чи що там? Вибухова карамель, там. Угу, доїдаємо. Чуєте, лускає? Лускає вибухова карамель. Доволі смачно. Тільки жалко, що розтаяло. Хм. Добре. Доїдаємо залишки. Дуже смачно. десять балів. Смачно. Оце я морозиво, дружні, вам обов'язково рекомендую спробувати. Значить, рекомендую три ведмеді, айскрім зі смаком кавун полуниця. Рекомендую. Дуже смачно. Три ведмеді постарались. Класно. Все супер, все смачно. Так. Made in Ukraine. Україна молодці. Коротше, народ, на цьому все. Ось таке було морозиво. Так, я це повитираю. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Додивилися до кінця. Молодці великі. Всім удачі, всім пока. Всім гарного дня або вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Напевно, сусіди кожне моє відео будуть чути. Так, добре, народ. Всім пока-пока.